Знає на пам'ять кожен куточок спортивної зали, хоч ніколи не бачив, розповідає вінничанин Костянтин Ільніцький. Чоловікові 43, 17 років тому втратив зір через травму. В очі потрапило скло. Подробиці того дня, каже, згадувати не хоче. Про те, що більше ніколи не зможе бачити, дізнався у лікарні від мами. Звикнути до цього було важко, але з часом, розповідає, змирився.
Человек с
Людина з проблемами зору, особливо тотально сліпа, дуже обмежена в русі.
особенно тотально слепой, очень ограничен в движении.
Тому треба займатися спортом, а дзюдо випрацьовує характер, наполегливість, мужність.
И для того, чтобы поддерживать физическую форму, просто необходимо ходить на какой-то вид спорта.
Звичайно, хотілося б досягнути чогось у цьому спорті, навіть в такому віці, як я зараз.
А дзюдо имеет.
Костянтин займається дзюдо, каже, тренування не пропускає. Додає, незрячому спортсмену важко орієнтуватися у просторі, аби не травмуватися під час занять.
Когда ты, естественно, занимаешься всегда в одном и том же зале, ты приблизительно уже понимаешь, ориентируешься, где ты находишься.
Коли ти постійно займаєшся в одній залі, ти хоч і приблизно, але розумієш, де ти, знаєш все ледь не покроково. Я, наприклад, знаю, що 4 перекиди і я біля стіни, 2 страховки вперед і я біля іншої стіни.
И чуть ли не пошагово. Вот я, например, знаю, что 4 кувырка, я возле следующей.
Але я не скажу, що я займаю мозок вираховуванням кроків.
Две страховки вперед, я возле следующей.
Це виходить рефлекторно.
Спортсменів з вадами зору тренує Микола Левицький. З Костянтином займається 3 роки. Аби уникнути травмувань, розповідає, з незрячими займається індивідуально.
Якщо двох незрячих поставити боротися, ви розумієте, що це вони під час сутички тіряються, де вони знаходяться, і це може бути травма привести як одного, так і другого. То людина, яка бачить, непосередньо повинна зупинитися. Ну, ми знаємо команди, знаємо, коли ми, що навіть кидає кидок, ну, якщо звучить команда, що стоп, прекращає все, бо це чревато травма.
До 2022 року тотально сліпі спортсмени займалися в одній категорії із слабозорими. Нині ж Костянтин разом із тренером готується до чемпіонату Європи з дзюдо, який пройде в Німеччині. Там дзюдоїст боротиметься у своїй категорії, що значно збільшує його шанси на перемогу, говорить тренер.
Нововведення, що люди без остатку зору будуть боротися окремо. От, значить, у нас появилися з Ільницьким гарні шанси, і над цим ми працюємо.
Наразі Ільніцький проходить відбір до складу національної паралімпійської збірної з дзюдо серед незрячих спортсменів. Саме участь у чемпіонаті Європи для Костянтина – це можливість потрапити на Паралімпіаду. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.